Така сьогодні розпаковка. Придбала темний какао-порошок не знежирений в магазині «Здорово» в Чернівцях. Він не знежирений, ще раз повторюю, тут сімнадцять і п'ять грамів жиру. Придбала також кероб сушений. Що таке кероб сушений? Це вуглевод, перш за все, це плід рожкового дерева. Він має приємний солодкуват-, солодкуватий смак, тому його можна а, додавати замість какао, можна додавати замість цукру. І написано «солодка альтернатива какао». В ньому, звичайно, менше вуглеводів, ніж в цукрі, він менше солодкий, але це така здорова альтернатива, заміна цукру. Але, повторюю, це теж вуглевод, від нього теж зростає рівень цукру в крові, тому хто з діабетиками, потрібно все робити під наглядом дієтолога. Так, мед. Мед дуже класно, до речі, по чайній ложечці від кашлю, але е, не більше. Чаї. Дуже шикарний придбала чай. Червоний халат, про нього розповім, він позбуває від негативних думок. Це китайський чай, про нього розповім, розповім в наступному сторіс.